Дівчата, всім привіт! Сьогодні середа, 8 жовтня, але, скоріш за все, це відео вийде трошки з запізненням. Воно вийде в мій день народження, тому що в день народження я знімати не планую, тому підготувала контент, скажімо так, заздалегідь. Буде, звичайно, повсякденне відео. Буде сьогодні розпаковочка, скупилась в АТБ, дещо купила по акціям. Що хочу вам сказати, дівчата, мені потрібно на завтра купити дві пачки соку ананасового. Я в такому шоці від ціни на ананасовий сік. Просто пачка ананасового соку, я навіть не впевнена, що там є літр, може 950 грам. Коштує зараз 100 гривень. Я просто <laughs> не розумію. Ну,
Бачите, в Ашані мені трошки більше повезло, бо в АТБ 100 гривень, в Ашані ананасовий сік 82,50. Не думала, що я буду радіти такій ціні. Але якось так. Показую вам, дівчата, що в Ашані знижка на мій улюблений айран 56,90. Дафі біля простору ось такий стенд зробили гарний. Зараз заходимо з вами, подивимось якісь новиночки. Так, дівчата, зараз посвочимо ось таку олійку для губ від Rimmel. Новинка 344 гривні. Так, колір в нас 003, такий більш рожевий, 001. Так, питання. Чи бачите ви різницю? Я не бачу. Та, що більш рожева, така більш холодний відтінок, а та, що така персикова, просто трошечки тепліше. Отак от. Ось і вся різниця. Є ось така червона яскрава, і ось як вона виглядає. Дівчата, такої фірми я ще не бачила. Новинка в просторі. Фірма називається Daisy, і зараз я погляну, хто виробник цієї фірми. Вироблено... Ага, Daisy – це американська фірма. Отак от. А ціна досить доступна. Дивіться, кольорові бальзами по 119 гривень. Потім ось такі штучки, теж бальзамчики, більше як для діток, по 119 у формі зайчика, в формі кавунчика і морозива 99. Потім гель для брів 99, кремові рум'яна в прикольному пакуванні, як рот, як глембі такі є.
149 гривень. Потім ось такі теж такі у нас стандартні рум'яна, вони білого кольору, але написано, що вони тінтуючі. Тобто наносиш і потім проявляється колір, я так розумію. 99 гривень, потім олійка для губ 89 і праймер для обличчя 129. Так, дуже цікаво. На ціннику написано Китай, а на країні... Ага, це вироблено на замовлення американської компанії. Все, я зрозуміла. А виробляється в Китаї. Отак от. Кажу вам, щоб вас не заплутати. Виробляється все в Китаї. Тому й така ціна. То серед новинок такі шампуні-кондиціонери для чоловіків Neomen, зміцнюючий і універсальний для волосся, бороди та вусів по 87 гривень 50 копійок. Серед новинок ще ось така фарба новенька для волосся. Ось вона, дівчата, різні відтінки по 63,10. Досить бюджетно. Виробляється в Київській області. Ще бачу від фірми Neo новиночка, шампуні, бальзами, кондиціонери, потім олійка, двофазний спрей, маска. Отак от, дівчата, приходьте в простор, дивіться. Такого плану фіолетовий для тонкого і ослабленого волосся, чорна масочка для пошкодженого волосся, потім синій шампунь і бальзам для відновлення посічених кінчиків. А оці бордо для чого? Інтенсивне відновлення бордо. Отак от. Дуже рідко, дівчата, дивлюсь на мило в відділі там, де тверде мило, бо зазвичай користуюсь рідким милом. Але ось вам показую новинки Дуру. Тут написано 0% парабенів і силіконів. Ось таке алоє вера і огірок по 34,40. І ще серед новинок нам вказали в просторі оце мило Шік. Чи шик, чи шік. Так, 29,90 з мигдальним молочком. І що це у нас? Олія маслини алоє. 29,90 теж. А ну-ка, можна понюхати. Дуже гарний аромат, дівчата.
Так, ну мені більше сподобалась оця олія маслини алоє, ніж мигдальне молочко. І дуже мені сподобалась оця алоє вера. Дівчата, це не новинка, але в нас в просторі раніше не було сплаш зубної пасти зі смаком лаванди і зі смаком персика та абрикоси. Тож, хто буде в Дафі і хоче купити таку пасту, вона тут є в просторі. Показую вам ще ось такий поглинач для сторонніх запахів для холодильнику в просторі за 168 гривень. Так от. Ну, це не дешево, 168 гривень. Я колись в Єві купляла за 34. А може, по акції дешевше. І бачу новенький нейтралізатор запаху для взуття, дівчат. І тут навіть по гендерам нам розділили для чоловіків і для жінок. Добре, хоч по одній ціні 149 гривень. Дівчата, ще в просторі серед новинок ось такий новий бренд Gem. Gem, я думаю, я правильно сказала. Італійський це бренд. Тут, дівчата, є шампуні для кучерявого волосся, для фарбованого волосся, маски, потім є якийсь крем для кучерявого волосся, кондиціонер для кучерявого волосся, для фарбованого волосся серія. Потім для пошкодженого волосся шампунь, маска і для сухого волосся. І ще я бачу ось Farmstay шампуні і кондиціонери теж серед новинок. 299 гривень. Дівчат, і в фіналі огляду новинок з простору показую вам косметику від українського виробника, якого я ще не де... Ні, дякую. Косметику від українського виробника, яку я ще ніде не бачила. Just Dream називається. Тут у нас є тоніки, гелі для вмивання і кремчики для обличчя для різного типу шкіри. Отак от. Ціни ви бачите. На наступному тижні, дівчата, зайдемо в Вік, поміряємо з вами курточки, бо курточка зимова мені все ще потрібна, але може бути так, як в тому році. Я шукала, дивилась і так майже всю зиму проходила в жилетках. Там, може, пару раз зимову свою стареньку курточку вдягала.
Дівчат, як я й обіцяла, ввечері я вже вдома, тож роблю дуже швиденьку розпаковку, що купила по акціям в АТБ і що купила в Єві. Почнемо з АТБ. З АТБ буде 3 позиції, з Єви 2, так що буде супер швидка розпаковка. Так, взяла по акційній ціні сьомгу Норвен слабосолену 215,90 за 210 грам. Вихватила останню, тому такий шматочок вже не дуже такий і гарний, але взяла. Потім взяла оцю дуже смачну шинку курячу від Добров. Зараз вона на знижці по ціні 149,90. І взяла, дівчата, 3 плавлені сирочки, свої улюблені Молендам. Зараз на знижці вони 21,90. Ось покупки за АТБ, все по акціям, і переходимо до Єви. Дві покупочки з Єви. Перша – це ватні диски, в мене якраз і закінчилися. 100 штук літо, 29,99, 30 гривень. І взяла ось такий ж спрей для взуття Шварц. Зараз в Єві на акції коштує 119 гривень 300 мл. І що мені сподобалось? Я шукала водовідштовхуючий спрей саме для замші, але спреї для замші там мінімум були 149, максимум бачила за 210. Але взяла саме цей. Чому? Тому що він йде як універсальний. Він підходить для, я прочитаю, <laughs> для всіх кольорових виробів зі шкіри, замші, нубука і тканин. Забезпечує тривалий захист від вологи, дощу і снігу. Так що в нас вже починається сезон дощів, з завтрашнього дня вже прогнозують холодання і дощову погоду, тож пора цим спрейчиком скористатися. Ось такі покупочки із Єви, із АТБ. Ось все перед вами. Зараз ще зроблю фото на обкладинку. Дуже дякую, що подивились сьогоднішній влог і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.